Шановні колеги, вас вітає Національний тренінговий центр професійного зростання медичних працівників, який працює на базі Національного інституту фтизіатрії і пульмонології. І ми з вами сьогодні зустрілися для того, щоб пройти новий майстер-клас, який називається «Клінічний менторинг та розбір щодо клінічного ведення небажаних явищ, серйозних небажаних явищ у пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом на фоні антимікобактеріальної терапії». Зараз у нас з вами буде вступна презентація, де ми розкажемо про цей навчальний захід, на основі чого він був зроблений, для чого він був зроблений і яка його структура. Що ж це за майстер-клас, який ви будете опановувати на даному навчальному заході? В першу чергу цільова аудиторія даного майстер-класу – це спеціалісти, які пройшли навчання на базі НТЦ за наступним тренінгом з оволодіння практичними навичками. Клінічне ведення небажаних явищ у пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом. Цей тренінг з оволодіння практичними навичками ви всі пройшли в 2023 році. Це було червень, липень і вересень 2023 року на базі Інституту фтизіатрії і пульмонології, на базі Національного тренінгового центру. Ще раз хочу повторити, це було 3 очних тренінги з оволодіння практичними навичками. Всього у нас за цими тренінгами отримали сертифікати 53 людини, 53 колеги. І ось даний уже онлайн майстер-клас, він є якби другою частиною цього очного тренінгу з оволодіння практичними навичками, для того, щоб ми могли оцінити і ті знання, які ви опанували, їх виживаємість знань, наскільки ці знання знадобились у вашій практичній діяльності, а також провести клінічний менторинг за цією тематикою для того, щоб оптимально закріпити рівень ваших знань. Давайте згадаємо, що ж ми з вами робили влітку 2023 року на цих тренінгах з оволодіння практичними навичками. У нас із вами було 3 дні. Кожен день ми з вами опановували 3 сесії, тобто загалом 9 сесій було.
В перший день вступна сесія, потім ми з вами зробили одну теоретичну сесію, де згадали класифікацію небажаних явищ, особливості та значення клінічного моніторингу, принцип антимікобактеріальної терапії на фоні небажаних явищ різного грейду, і всякі такі теоретичні важливі речі, які необхідно знати кожному клініцисту, який займається лікуванням хворих з лікарсько-стійким туберкульозом. Ми також написали дотренінгову анкетку і, не дивлячись на таку насичену програму, не дивлячись на те, що знайомство у нас іще було перед цим, ми з вами встигли в перший день ще й розібрати медикаментозну алергію, особливості ведення медикаментозної алергії, і ми це розбирали не кулуарно, а в складі мультидисциплінарної команди разом із вузьким спеціалістом, разом із професором-алергологом. Тобто і як і ця сесія, так і наступні клінічні сесії, вони складалися як із теоретичних невеличких презентацій, теоретична презентація вузького спеціаліста, теоретична презентація від нас. А далі це були клінічні кейси, які ми розбирали. Ми дивилися з вами конкретні клінічні приклади і разом із вузьким спеціалістом у складі мультидисциплінарної команди розбирали, як лікувати, якщо ми говоримо про сесію 3, медикаментозну алергію. Потім ви на платформі індивідуально вирішували клінічні задачі, в малих групах їх обговорювали і потім знову ж таки в складі мультидисциплінарної команди ми їх розбирали. Другий день був у нас присвячений в основному психоемоційним і неврологічним розладам. Весь цей день з нами працювала лікар-невропатолог, яка нам розказала і принципи лікування полінейропатії периферичної, принципи лікування психоемоційних розладів і депресій. Знову ж таки, за таким самим блоком, тобто невеличка частина теорії і далі розбір конкретно цієї теорії на клінічних прикладах, як розбір клінічних кейсів разом, так і робота в малих групах для вирішення задач. Ця сесія була ще дуже, верніше, другий день був дуже цікавий ще однією сесією по арт-терапії.
Ми вам продемонстрували, наскільки така проста методика, як арт-терапія, яка, в принципі, не вимагає спеціальних знань і спеціальної освіти, може бути опанована любим із фтизіатрів і впроваджена як для людей, які мають туберкульоз, так і з медиками, які працюють у сфері туберкульозу для профілактики синдрому вигорання. Дієва методика, яка користується великим попитом, дуже цікава, і ви на особистому прикладі подивилися і впевнилися, ми так думаємо, і загорілися так само, як і ми, подібними методиками для впровадження. Третій день також був цікавий, тому що ми з вами розібрали гепатотоксичні небажані явища і розібрали мієлосупресії. Тобто ще окремі два блоки, ще окремі дві сесії, які також по такій самій структурі, як і попередні, виглядали. Тобто невелика кількість теорії, а далі практика, практика на клінічних прикладах, на клінічних задачах. Заключна сесія у нас була цікавою тим, що ми використали інтерактивну методику закріплення знань у вигляді вікторини. Вона пройшла у нас дуже весело, дуже продуктивно. І я думаю, ті питання, які були на вікторині, вони також краще вам запам'ятаються для вашої практичної діяльності. Ну і тепер декілька слайдів зі спогадами, як все це відбувалося. Це наш очний експериментальний тренінг. Як ви бачите, з вами працювали в цьому очному тренінгі не тільки ми, це основний стаф Національного тренінгового центру, я, Наталія Литвиненко, Маріна Погребна, Юлія Сінько, це старші наукові співробітники Інституту фтизіатрії і пульмонології, вони також є методистом-асистентом Національного тренінгового центру, і вони також є тренерами. Анастасія Лафета, наш системний адміністратор платформи, тобто весь технічний супровід, вся складова щодо проведення як очних, так і онлайн тренінгів, починаючи від реєстрації, закінчуючи видачею сертифікатів, реєстрацією в центрі тестування МОЗ, всі списки, все, наповнення особистих кабінетів, створення особистих кабінетів для вас на нашій платформі National TB Hub, це все завдяки Насті. Ну і тут ви бачите декілька фотографій з нашими вузькими спеціалістами, з нашими запрошеними тренерами, і невропатолог, і алерголог, і гематолог, і гепатолог, тобто всі вони були разом із нами. І я так думаю, що вийшло дуже продуктивно, дуже ефективно, корисно і цікаво для кожного із нас поспілкуватися у складі мультидисциплінарних команд.
Як виглядав сам тренінг, як ми з вами працювали, тобто ви бачите, все було сучасно, у вас у кожного був свій лептоп, який дозволив зайти в особистий кабінет, продивлятися всі презентації, повністю всі матеріали тренінгу, а саме головне – виконувати практичні задачі і тести на онлайн-платформі. Також декілька спогадів і фото, як проходила безпосередньо сама арт-терапія. Ви бачите, не дивлячись на той тяжкий стан, в якому зараз знаходиться наша країна, психологічний, не дуже такий сприятливий стан і пацієнтів, і медиків, але все ж таки нам вдалося трошки розрядити обстановку. Ми з задоволенням дивимося на ці фотографії, де всі колеги усміхнені, де ця методика арт-терапії дозволила відволіктись від якихось проблем, десь трошки посміятись, десь трошки додати якоїсь ізюминки, якоїсь доброти, якогось позитиву, переключити і дати такий психологічний заряд. Тому ми вам і далі пропагандуємо впроваджувати цю методику в вашій практичній діяльності. Як я вже сказала, ви, я так думаю, впевнились на особистому досвіді, що це є не складно, а дуже просто і дуже ефективно. Ну і декілька спогадів про нашу вікторину. Також було весело, також було продуктивно і корисно. Не дивлячись на серйозні питання вікторини, все ж таки нам вдалося провести цей захід сучасно, інтерактивно. Мало того, завдяки нашим партнерам, завдяки проєкту Support TB, завдяки міжнародній організації ПАС, яка підтримує наш тренінговий центр за кошти USAID, нам вдалося не просто провести вікторину і вибрати перше, друге, третє місце для команд, а ще й дати вам невеличку згадку про нас. Це подарунки, це призи, які ви отримали в ході цієї вікторини, і ось тут вони представлені на цьому фото. Тепер безпосередньо про нинішній майстер-клас. Це були спогади. Чим же ми будемо з вами займатися на цьому клінічному менторингу? Ну, мета – це, звичайно, покращити якість ваших знань, закріпити їх і забезпечення втілення отриманих знань на практиці. Тобто ми повинні і оцінити виживаємость рівня знань, зрозуміти потребу тем для наступних заходів, зрозуміти, які ж питання, в першу чергу клінічні, виникали у вас все ж таки після тренінгу, тобто чого було розказано мало або недостатньо, для того, щоб ми це могли врахувати для наступних заходів. Ну і розібрати всі суперечливі клінічні питання, які у вас виникнуть або вже виникли під час проведеного заходу. Програма наша включає два етапи, тобто перший етап, назвемо його так, заняття 1, це ваша самостійна робота на онлайн-платформі, де ви будете виконувати тести, клінічні задачі і обов'язково повинні задати запитання спікеру. Ну і написати оціночну анкету, звичайно. Друге заняття – це буде заняття в реал-таймі, воно буде на наступному тижні, тобто якщо цей тиждень, який зараз розпочався з 22.01.2024 року, ви будете працювати весь тиждень самостійно, виконуючи оці завдання на платформі, то на наступному тижні або 29 або 30 буде два заняття в реал-таймі. Ми вас поділимо на дві групки і пропрацюємо оці домашні завдання, які ви будете виконувати весь тиждень. Тобто, ще раз, перший етап з 2 по 26 – це самостійний вхід в особистий кабінет і виконання в будь-який зручний для вас час домашніх завдань. Є нюанс, тобто у вас там буде така одна із домашнього завдання – це задати запитання спікеру. Обов'язково це повинно бути клінічне якесь питання щодо ведення небажаних явищ у хворих з лікарсько-стійким туберкульозом. Ви можете тут задати запитання, і коли, можливо, у вас в вашій практиці був якийсь складний випадок, і ви сумніваєтесь, правильно чи неправильно ви зробили. Або навпаки, у вас, можливо, є історія успіху, коли завдяки тренінгу ви призначили правильне і симптоматичне лікування і вибрали правильну тактику щодо АМБТ, і пацієнту допомогли, вилікували таку людину. Тобто ми хочемо зворотній зв'язок, хочемо бачити ваше клінічне мислення, ваші питання, ваші клінічні випадки, тому, будь ласка, коротко просимо вас зробити таку невеличке домашнє завдання. І вам на це дається тиждень. Можливо, не ваш особистий пацієнт, можливо, хтось із колег мав якийсь цікавий клінічний випадок, тому, будь ласка, давайте будемо ділитися. Не тільки ми клінічні випадки будемо розказувати, а й ви також свої, ми їх будемо обговорювати сумісно і навчатися, і це буде як частина менторингу. І все це ми будемо розбирати на другому етапі, робота в малих групах під час реалтайму. І так, наш захід називається «Супервізія і клінічний менторинг рівня знань». Супервізію ми з вами пройдемо на до, а потім після тестовому анкетуванні. Тобто це будуть питання, ті, які ви проходили в тренінгу в очному влітку. Тобто ми хочемо подивитися, яка виживаємість ваших знань. Тобто рівень вашого післятестового анкетування, після проходження очних тренінгів влітку був дуже високий. Він становив десь близько 90%. А зараз нам цікаво подивитися, яка ж виживаємість ваших знань. Ну і менторинг – це безпосередньо вирішення клінічних задач на платформі і оце клінічні питання тренеру або спікеру, якась складна клінічна ситуація для розгляду. І таким чином, ось цими двома блоками ми з вами на конкретних клінічних прикладах подивимось і проведемо, ну, якби, на робочому місці фактично ще додаткове навчання. Умова отримання сертифікату: 20 балів безперервного професійного розвитку вам дасть цей майстер-клас, не дивлячись на те, що це фактично є продовженням цього очного тренінгу, але все ж таки це окремий захід, і ми даємо окремий під нього сертифікат. Але оскільки сертифікат достатньо велику кількість балів має, у нас є і вимоги. Тобто ви повинні виконати всі завдання в особистому кабінеті, про які ми говорили до цього, і обов'язково присутність в реалтаймі 3 години протягом другого заняття у визначений час. Тобто ми, звичайно, будемо вас просити, ви навіть можете вибрати час, тобто в понеділок чи у вівторок на наступному тижні, тобто коли вам зручно, вірніше, ви можете вибрати день. І єдине, що ця умова є непохитною, обов'язково. Тобто ті учасники, які не зможуть прийняти участь в реалтаймі, на жаль, сертифікат ми видати не зможемо, тому що саме обговорення оцих клінічних задач, тестів – це є ключове і логічне завершення цього майстер-класу. На цьому, шановні колеги, в мене все. І традиційний слайд, який ми, як правило, завершуємо кожен вступний блок, кожну вступну презентацію. За нашою думкою, онлайн-навчання на сучасній онлайн-платформі за рахунок сучасних онлайн-технологій – це дуже цікавий і креативний процес. Тому ми вас запрошуємо навчатися на даному майстер-класі і на наступних майстер-класах по інших темах. Ми будемо намагатися робити для вас навчання не тільки корисним, але й цікавим, і таким, на яке у вас буде бажання приходити до нас знову і знову. Усім усього найкращого. Слава Україні і швидкої нам з вами перемоги. Дякую за увагу.